Вже три з половиною роки йде війна, і зараз будь-який такий різкий та гучний звук може не просто налякати людину, він може призвести до додаткового стресу та інших проблем.
Стрес викликає певні вегетативні зміни в організмі, прискорюється серцебиття, людина починає важко дихати, може статися панічний напад. Причому це може статися і з водієм поряд в сусідній автівці, і це може спричинити Д Т П, може статися з пішоходом, а може статися з людиною, яка одна дома і не може ніхто надати їй допомогу. Сьогодні, коли у нас ще йдуть обстріли, оці звуки, які роблять автівки і мотоцикли, вони дуже схожі на звуки дронів. І людина може відчувати надмірний стрес, може перелякатися не через автівку, а через те, що їй здається, що є загроза її життю.